Сезон самокатів лише нещодавно розпочався, проте вже трапилось кілька гучних Д Т П за участю двоколісних. Проте найбільше хвилює те, що досі немає чітко прописаних правил для водіїв самокатів. І Христина Биковець розбиралася в цій ситуації. Христю, вітаємо тебе ще раз.
Зазначимо для глядачів, що Христина Биковець не полишає тему самокатників, того безладу, який влаштовують на дорогах, то ми продовжуємо ці розслідування. Що цього разу, що за історія?
Так, вітаю, колеги. Насправді, що кількість Д Т П за участю самокатів, вона збільшилася, і я хочу розповісти вам в першу чергу про останні декілька інцидентів. Одна з останніх дорожніх транспортних пригод, вона трапилася в Броварах. За попередніми даними, там двадцятип'ятирічна дівчина наїхала на дванадцятирічного хлопця, який рухався, зазначу, проїжджою частиною на самокаті. У результаті Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до медзакладу. Хто винен у цій дорожньо-транспортній пригоді, зараз встановлює слідство, але я вчора з цього приводу поспілкувалася з першим заступником начальника патрульної поліції України, це Олексій Білошицький. Власне, я в нього запитала в першу чергу, от, власне, з якого віку підлітки мають право рухатися на електротранспорті саме проїжджою частиною, тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Що стосується велосипеду, то рухатися саме проїжджою частиною дорогою можна з чотирнадцяти років. Якщо говорити про самокати, то тут питання досить ще відкрите, воно не до кінця врегульовано нормами чинного, чинного законодавства.
Тож, фактично, власне, на сьогодні немає чітко врегульованих і законодавчо закріплених правил, як саме і де саме можуть рухатися на самокатах, власне, зокрема, підлітки. Хоча зазначу, що, власне, саме серед підлітків ось цей вид електротранспорту є одним із найпопулярніших. Стосовно відповідальності, то, як зазначив пан Білошицький, до шістнадцяти років відповідальність за підлітка несуть батьки. І якщо сталося Д Т П з його участю, то відповідатимуть також будуть батьки. Проте зазначу, знову ж таки, по ситуації в Броварах поки що там працюють правоохоронці і встановлюють всі, всі відповідні обставини і хто винний у цій дорожньо-транспортній пригоді. Але поки що я вам хочу зараз розказати і показати ще один інцидент, який стався теж днями за участю самокатника. І це знову ж таки той самий Броварський напрямок, саме Броварське шосе. Знімаю відео, яке ви зараз можете побачити, водій автівки, і на ньому чітко видно, як чоловік на електросамокаті, обганяючи вантажівку, виїжджає з крайньої правої смуги і після чого швидко їде вперед. А водій легковика, який знімав це відео, він показує, що, власне, керманич самокату, він рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів На годину. Чи допустима ось така швидкість для самокатників? Я вчора також запитала у Олексія Білошицького. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Немає спеціальних правил для от такого е, легкого електротранспорту персонального або низькошвидкісного легкого електротранспорту, але деякі міста в прагненні якось унормувати от це питання, наприклад, в місті Києві ще декілька років тому було встановлено от таку швидкість, максимальне обмеження швидкість двадцять кілометрів на годину для от кермувальників такого електротранспорту. Але це вже такий досить підзаконний, так би мовити, нормативно-правовий акт локальної дії, тобто це на місцевому рівні і покликаний от на рівні міста якось нормувати це питання. Але
Але от, власне, на загальнодержавному рівні для, до водіїв самокатів до них застосовуються ті ж самі швидкісні обмеження, що і для водіїв авто. Якщо ми говоримо про місто, то це п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо це траса, то це дев'яносто, сто десять, сто тридцять, в залежності від її виду. Якщо ж ми, знову ж таки, говоримо про обмеження швидкості, які вводить місцева влада, ось ці двадцять кілометрів на годину, про які сказав пан Білошицький, то насправді ось така картина, вона не лише в Києві. Я знаю, що так само застосовується місцева влада, застосовує ці обмеження у двадцять кілометрів на годину у Львові, наприклад, так в Одесі. Але зазначу, що ці обмеження, вони мають переважно такий рекомендаційний характер. Їх дотримуються в першу чергу сервіси з прокату самокатів і встановлюють такі певні обмежувачі. І ось ці самокати, вони не можуть розганятися більше, ніж двадцять кілометрів на годину. І зазначу також, що, до речі, штрафів, якщо ми говоримо про людину, яка рухається на власному електросамокаті, то штрафів за порушення ось цих двадцяти кілометрів на годину їх на законодавчому рівні, на жаль, на мою особисту думку, немає.
Про штрафи, якщо ми правильно зрозуміли, перевищує швидкість переважно водії власних самокатів, адже на прокатних, як ми побачили з твого включення, вони там стоять обмежувачі. Ну, це інформація для тих, хто не знає. Так от, до якої тоді максимальної швидкості можуть розганятися самокати, які продають сьогодні в Україні?
Ой, швидкість насправді дуже варіюється. Я вчора поспілкувалася з а, працівником однієї з компаній, яка, власне, займається продажем електросамокатів в Україні. Ось він мені сказав, що насправді так, переважна більшість самокатів, які є сьогодні на українському ринку, а, вони мають, знову ж таки, ось це обмеження швидкості у двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину. Але є а, певні самокати, вони вже, так, так би мовити, крутіші, які розганяються до шістдесяти-сімдесяти кілометрів на годину. Але більш того, існують самокати, які можуть розганятися до ста сорока кілометрів на годину. Хоча При цьому відверто зазначу, що ось Ілля, який, з яким я говорила, який працює в компанії, яка займається продажем цих самокатів, зазначив, що принаймні в Україні ось цих самокатів, які розганяються до ста сорока кілометрів на годину, він а, не бачив. Але а, є тут такий момент, як і машину, так і самокат можна, знаєте, вдосконалити і зробити самокат, який розганяється до два, на двадцять-тридцять кілометрів на годину, можна самостійно його вдосконалити і збільшити, власне, оцю швидкість. Проте ні виробники, ні продавці цього категорично не радять, тому що, як ось розповів мені Ілля, що чим більша швидкість на самокаті, тим більше і такі цупкіші, міцніші мають бути колеса, аби їхати деколи по ямках, деколи по якоїсь не зовсім рівній дорозі. Насправді це дуже небезпечно, ось, ось такі самостійні маніпуляції. І крім того, що, на жаль, у нас дуже часто люди, вони не задумуються, що ось падіння з самокату може, може спричинити не лише якісь там подряпини колін чи ліктів, що можуть статися набагато гірші наслідки, наприклад, госпіталізація або навіть ще гірше. Тому особисто я, от, виходячи з цієї теми, насправді дуже сподіваюся, що зовсім скоро наше законодавство все ж таки врегулюється, все ж таки пропишуть чіткі норми для водіїв самокатів, як підлітків, так і дорослих дітей, де будуть вказані всі нюанси, як рухатися, з якою швидкістю рухатися і яких правил дорожнього руху дотримуватися. Колеги.
А, спасибі тобі, Христина Биковець, самокатною темою. Там на YouTube нам написали деякі глядачі, скільки можна мусолити цю тему. А ми будемо мусолити, якщо говорити вашою мовою, а радше розповідати про те, поки будуть приводи цих самокатників, говорити нам про те, як вони себе поводять на дорогах, які вони а, коять а, трагедії, а, абсолютно нехтуючи правилам дорожнього руху. Це так само можна до абсурду звести будь-яку тему. Скільки можна про те говорити, про те говорити, про те. Будуть і такі антигерої, будемо про них розказувати і показувати.